Друзі, привіт! Сьогодні вас знайомлю з Станіславом Якімовим. Він є тренером, психологом, коучем і експертом-консультантом. Одною з тем, які цікавлять і мене, і моїх підписників, це є тема роду. Якщо є в роду люди, які знаються на магії, і вони починають ніби робити добро своїй сім'ї. Це правда, що коли вони роблять добро собі, то вони забирають ніби часточки щастя, здоров'я в роду свого. І якісь з представників роду будуть йти в мінус в цей час.
Взагалі все залежить від того, яку магію використовує сама ця людина. Магія буває біла, світла, та буває і темна, чорна. Все залежить від способу, який вона використовує, да, і силами, якими ця людина домовилася. І в залежності від контракту, який є підписаний між тою людиною і тими силами, вона має ті чи інші наслідки. Та? Звісно, є такі ситуації, коли діти відгрібають за своїх батьків, за їхню діяльність. Це правда. А є варіанти, коли це на дітей не поширюється. Ну, це знову ж таки залежить, що вони роблять конкретно. Тому що це зробити собі добре, як ти кажеш, та? Ну, це ще така фраза, як причиняти добро. Да? Пам'ятаємо, що основний закон Всесвіту він є про непорушення свободи волі вибору. І тоді це ніяк не впливає на дітей, якщо не порушуються закони простору. А якщо людина напролом діє, то, звісно, вона вже порушує ті чи інші закони і потім несе відповідальність. І в такий спосіб вона собі псує свою карму, а діти вже потім частково або повністю її розгружають. І це дійсно історії такі, що навіть там до сьомого коліна це історії практичні.
Мене цікавить саме, от якщо є, ніби є одна бабця, і в неї є діти, є внуки, правнуки. І якщо одна з гілок щось робить, чи воно розповсюджується взагалі на весь рід? От я це саме питаюся.
Може і на весь рід теж бути, може бути.
Тобто не тільки одна гілочка дає, от мама, яка хоче зробити добре своїм дітям щось.
Не безпосередньо там.
Я питаю, чи вони не забирають цей час, коли вони роблять добре, саме от в двоюрідних, в троюрідних сестер, братер, щастя, радість, там, здоров'я, оце, фінанси.
От в конкретній чорній магії це може бути, да? Це коли <clears throat> люди підписуються на такі контракти, де є принесення в жертву Своїх членів роду, або як майбутнє покоління, та, ну, переважно це що за контракти? Це коли людина підписується на те, щоб мати певну силу, там, чи великі гроші, там, надзвичайно великі гроші, чи надзвичайно сильну владу, вона тоді може не тільки себе перенести, ну, свою душу, да, підписати, а може ще й підписати своїх нащадків. Тому це може бути.
Ну, а якщо ну, такий є варіант, що таке відбулося, то яким чином людині, яка принесена в жертву, захиститись тоді від цього? Якщо от в неї перевернута вся доля і нічого в неї не виходить в цей час?
Так, дуже хороше запитання. Значить, до мене часом звертаються такі клієнти, та в першу чергу треба, ну, якщо це діти, ну, наприклад, хай буде це діти, та, і от вони говорять, що там мама чи бабця займалися такими речами, і в них там є певні негаразди по життю, там чорна полоса, там, да, якщо чорний кіт, ще його називають, там перейшов постійно дорогу.
Угу.
Та? Їм потрібно, по-перше, себе визначити точно, що це був за контракт і з якою силою це йде зв'язок, що вони мають віддати по цьому контракту. А далі вже дивитися, наскільки було порушені їхні права і як можна зупинити цей контракт, дію цього контракту. І після завершення дії контракту людина вертається в нормальне життя без отих всіх траблів, проблем.
Ну, а ти в своїй практиці ти можеш одразу побачити, та, що є таке щось на людині.
Так, це я спеціально проводжу діагностику і визначається по аурі.
А по чому це видно?
Кожна людина має ауру, да? Ну, так що, мовно кажучи, взяти там зуб, наприклад, да, щоб було глядачам зрозуміліше, да, є емаль зубна.
Угу.
Коли є якісь там порчі, зглази або якісь такі недобрі речі, воно як карієс виглядає таке, як чорне або коричневе, сіре, врізане в емаль всередину оболонки людини. І тоді це через спеціальні техніки і практики це можна і бажано вичищати.
В християнстві в нас в церкві всіх дітей хрестять. І під час хрещення їм дають такий маленький хрестик церковний.
Так. Так.
Я знаю, що цей хрестик багато людей зберігає в себе вдома, але його ніхто не носить, цей хрестик. Яка суть цього хрестика? Для чого його дають? Чи небезпечно, якщо загубити його, або він попаде до рук людей, які, ну, знаються на якійсь магії і можуть щось зробити цій людині?
Ну так, звісно, це є ритуальний елемент і елемент того самого ритуалу, і він є тим, як печать, та, енергетична, от, яка фактично ставить цей знак на дитині, і вже на енергетичних рівнях видно, що от ця людина в цій релігії, інша дитина в іншій релігії або в іншій структурі.
Ну, тобто ця людина приєднується до егрегору церкви в цей час. Ну, а якщо в людини ну, недобре все складається в житті, і вона не знає, де її хрестик знаходиться, чи може це означати то, що він міг попасти в нехороші руки?
Ну, як варіант, звісно, да, тому що це приблизно як Ти знаєш, мабуть, да, що ніколи там не можна дати поганим людям волосся своє, да, чи якийсь там елемент одягу, тому що це там зберігається інформація про саму людину. І, відповідно, маючи такий елемент, в злих руках можуть бути дії, направлені проти цієї людини, і вони будуть направлені точечно. І тому там буде сила цього воздействия, він буде досить сильний, максимальна робота.
Ну, а якщо вже вона зроблена ця робота, то що робити цій людині, от, яка відчуває, що в її житті все недобре? І хрестика немає в цей час. Нема захисту цього, про який ти говориш.
Зробити нові елементи захисту, нові амулети. Є певні обряди, та? Це все залежить, звісно ж таки, що це був за елемент. Та? Якщо вони втрачені, то бажано тоді від'єднатися від цього елемента, забирається ця прив'язка, і тоді той елемент, він вже просто стає просто елементом і вже не має прямого впливу на саму людину.
Угу. Людина от народжується з одним прізвищем.
Угу.
Вона несе ніби карму свого роду. І в більшості жінки, вони потім, коли одружуються, вони міняють своє прізвище на прізвище чоловіка.
Чоловіка, так.
І, відповідно, вони ніби відмовляються від карми свого роду, я так розумію, та, і беруть карму роду чоловіка, так?
Так. Так. Жінка бере тоді, входить в рід і розгружає через себе родове навантаження.
Якщо в жінки подвійне прізвище, вона одразу два роди тоді, та, веде?
Так, і там, і там, і там. Так. І що саме важливо, якщо жінка розлучається, їй важливо вернути собі своє прізвище дівоче. Тому що сам факт розлучення по паспорту без зміни прізвища не означає, що жінка зробить собі, вивільнить системне місце для майбутнього свого чоловіка. Це якщо вона хоче в майбутньому стосунків, їй важливо вернутися на своє дівоче прізвище.
От ми вже говорили про рід, що, тобто, наприклад, є певна кількість фінансів, дається на рід.
Угу.
Може таке бути. І якщо одна сім'я має багатство, то інша може мати в мінусі його.
Угу.
Тобто, може таке бути розподіл в роду?
Так, тут важливо розуміти, що в людини є різні права. Права на гроші, право на успіх, право на здоров'я. Це такі базові речі. От здоров'я – це базове право, яке дається кожній людині від народження. І егрегор роду, він теж має певні свої права, напрацювання предків. От що предки напрацювали для роду, от рід те і має. Якщо предки зробили багато грошей, вони вже можуть передати і наступним поколінням цей досвід, як заробляти великі гроші. І в такому варіанті от Це зароблено, воно розподіляється. Але розподіляється не завжди рівномірно і пропорційно по кількості учасників. Буває так, що на якусь дитину, ну, наприклад, там, на першу дитину, може бути навпаки більше йти ресурсів.
Угу.
Ми знаємо, да, ці історії, коли там менші доношують за старшими. Да?
Угу.
Ну, це популярна тема, тому що для роду дуже важливе значення має перша дитина.
Угу.
І зі зберіганням чіткої ієрархії. Друга, третя, четверта, і там йде ієрархічний порядок, а не всі в одну лінійку.
Ну, а тоді, що остання дитина, вона в нулях може взагалі бути? <laughs> Як їй свої права вернути назад, якщо вона є останньою і ніби їй може і не дойти тих прав?
Напрацювати. Це якраз її задача — напрацювати саме свої власні права. Не отримувати на халяву. Да? Ми знаємо цю історію, коли там є діти, які отримують все, що хочуть, але це не є їхнє індивідуальне, да? Це є право родове. І знаємо ці всі історії, коли там батьки вже від старості помирають, наприклад, такі діти лишаються там, допустимо, зі спадком, і цей спадок вони дуже швидко спускають в унітаз, тому що в них не напрацьовано, як заробляти і як зберігати. Функція заробляти – це батьківська функція, зберігання – це материнська функція, збереження енергії, збереження грошей. І якщо в дитини точніше прав це, то переважно тоді йде спускання.
Як тоді вона має напрацьовувати це?
Сама починати робити своє призначення, займатися своїм призначенням, а не призначенням родовим.
Угу.
Тому що ми пам'ятаємо, якщо нам щось навіть і рід дає, то у відповідь є теж зобов'язання, і ті діти, які отримують на ці кошти, да, вони мають певні зобов'язання. Ну, наприклад, там, це можуть бути родові професії, там, наприклад, там, батько був там, чи дід там, що були водіями, та, і вони там всі в поколінні, чи там шахтери, чи там футболісти, спортсмени.
Угу.
Тобто дитина переважно йде працювати, де працювали її батьки.
Угу.
А по призначенню її душі вона, може, мала би зовсім іншим чимось би займатися. Але оскільки вона отримала оце ресурси в них, вона має це таке негласну домовленість виконувати це, щоб бути лояльним до свого роду, робити те, що хоче рід.
Тобто, чим менше рід дає, тим менше і спрос, та, з тої людини.
Та. Ну от всі ж знають відмінності між самими старшими і самими молодшими завжди є досить така чітка кореляція їхніх і потреб, і бажань, і хто як живе своїм життям, от, а хто живе життям.
Угу.
Ну, переважно старші там дбають за молодших, там ще, окрім того, та, на них є оце ще додаткове навантаження як відповідальність.
Може, ти щось хочеш додати про рід, на що треба звернути увагу людям?
Я хотів би сказати тут про прийняття енергії роду свого. Там? Тому що рід, знову ж таки, складається з різних видів енергії. І часто ми любимо приймати те, що хороше, то ми одразу приймаємо, а те, що там десь не хорошеньке, то ми так відсовуємо, і це от ми не хочемо того заважити, бачити. Важливо розуміти, що предки наші зробили все правильно на той момент і у той спосіб, як вони робили, вони зробили все правильно. І завдяки цьому є ми як нащадки. Тому не можна осуджувати і казати, от вони там це робили неправильно, вони такі сякі, знаєш, отак от не треба було робити. Але тоді вони зробили саме в той момент те, що було правильно.
Угу.
І це правильно, воно переважно зв'язано з функціями виживання. І самими пріоритетними програмами в людині, домінуючими, це є програма виживання, а вже потім все решта. І, відповідно, ми часто і живемо життям наших предків, продовжуємо нести і ті програми, які вони заклали, а ми їх є носіями і продовжуємо передавати далі своє майбутнє вже покоління.
А скажи, от ти в своїй практиці, чи працюєш ти з іншими реінкарнаціями? Тобто от ми зараз живемо в цьому роді, що ми зараз народилися, але в нас було ще багато інших родів перед тим.
Угу.
І вони ж також на нас якось впливають, ці роди.
Так. Ну, скажімо, роди реінкарнаційні, вони безпосередньо не впливають. Вони впливають на отримання досвіду індивідуальної душі, коли вона там була народжена там, і вона отримала той досвід і записала собі, і вже з тим записаним досвідом вона вже перейшла в це життя, і її індивідуальний досвід, він входить в цей егрегор і доповнює його.
Угу.
Тому що для егрегору роду йому важливо продовження роду. І для того, щоб продовжити, йому важливо різноманіття, генетичне різноманіття, те, чого ще не було, або те, що слабо напрацьоване є в роду. Тому це змішування крові, да, ти знаєш, воно є дуже важливим, і в різних культурах світу цьому приділяють дуже велику увагу, щоб було максимально змішування крові і різноманітного багатства досвіду. Воно тоді збагачує, і сама дитина, вона є тоді отримує оце все, а не лише якусь там одну невелику частину.
Угу. Чи можуть наші предки, які вже померли, бути ангелами-охоронцями в нас тут в теперішньому житті? Бо часто от люди так кажуть, що от дідусь, наприклад, помер, і він зараз веде мене по життю і є моїм ангелом-охоронцем.
Саме душі померлих родичів, вони не стають ангелами, як в такому розумінні коли там з крилами малюють, і там з німбом над головою, да?
Угу.
Це не так виглядає. Якщо є сильна прив'язка між конкретним членом роду і там дитиною, да, саме прив'язка.
Угу.
Ну от, знаєте, там, знаєш, да, там є дідусі, бабусі, от, які мають там саме своїх улюблених, саме того внука чи внучку, да, і вони вирізняють.
Угу.
Да, це означає, що між ними є якийсь особливий зв'язок, і, як правило, він теж є реінкарнаційним, тому що переважно 60-80% наших конфігурацій сімейних є з попереднього життя. Це означає, що ми вже колись з тими чи іншими родичами ми вже пересікались і, як правило, не раз.
Угу.
І вже в цьому житті ми вже щось доробляємо з тих попередніх стосунків. І коли є сильний зв'язок, наприклад, там сердечний, там, він може утримувати цей зв'язок ще навіть після смерті. І тоді та душа того предка, вона може не піти на переродження, на реінкарнацію, а ще бути прив'язаною в стосунках з людиною, яка ще в цьому фізичному матеріальному світі живе.
Угу. Тобто це точно означає, що вона ще не переродилася, якщо вона приходить.
Вона ще не якщо вона приходить, ще не переродилася.
Якщо вона приходить в снах.
Так, то вона ще не переродилася. Це означає, що є енергетичний цей зв'язок.
Угу.
Якщо до року часу, рекомендую нічого не міняти, це нормально до року часу, допроживати біль, страждання і це відпускання. І є ці ситуації, да, коли там людина вже може 10 років не бути, 20, а людина все одно ще утримує цей зв'язок. От тоді це вже проблемно, тому що та душа, вона страждає і за те, що вона не може піти на переродження, в нове тіло своє.
Бо коли нам сняться наші там бабусі, дідусі, які померли вже давно, то це означає, що це просто наша підсвідомість може нам показувати картинки такі, чи дійсно їхні душі приходять до нас в снах.
Угу. Ну, давай так, якщо це, ну, реально дуже рідко, то це дійсно може бути просто наші спогади, да, вони в снах там проігруються, ми там доігруємо якісь ситуації. Там. Якщо це буває так, що досить часто, там навіть, наприклад, мурашки там йдуть по руках, там на боку там ставиться свічка, і полум'я починає мерехтіти, то це значить, що тоді душа не відпущена. І тоді потрібно робити ці речі на відпускання таких душ.
Коли людину ховають і роблять оцей ритуал, священик робить на тілі померлого, то він ніби запечатує душу, і ця душа там мучиться. Чи це так, перше питання? І друге питання про спалення. Можливо, краще спалити тіло і чи його тримати десь, чи розвіяти. Як краще, що краще після смерті робити?
Ну, на перше твоє питання, да, там чітко, так як священники говорять, запечатує гріб Господній до другого пришестя Христа. Це надовго, да, і, відповідно, душа тоді В тому просторі знаходиться, вона не може піти далі на переродження.
Ну, але ж наші предки, якщо ми зараз в християнстві в більшості, і всіх ховали, запечатували всіх. Відповідно, вони там всі зараз лежать і мучаються. Тому вони і сняться, тому вони і приходять. Може, вони хочуть, щоб їм якось допомогли там.
Ти правильно мислиш, та? Це проблема з запечатуваннями, ці саркофажні, ці всі варіанти, вони не є притаманні саме для нашої культури, яка була одвічна на наших землях. У нас дійсно була інша культура, і у нас були це сонцепоклонники, та, які проводили ритуалу сонцю, вогню, ну і також іншим стихіям, земля, вода, повітря.
Ми про стихії наступне відео якраз знімемо з тобою обов'язково.
Ну от вони якраз проводили ритуали спалення.
Так.
Навіть слово жінка в перекладі, ну звідки жінка пішла? Від слова жонка, колись коли там чоловік там вмирав, чи там, ну, щось сталося з ним, так, колись довго люди там не сильно жили, да, то часто і жінку так само спалювали разом з чоловіком.
Угу.
Да? І її назвали жонка, а потім вона вже трансформувалася в жінка. Так? Так, колись спалювали, і це варіант якраз дуже хороший для того, щоб позбутися прив'язки до свого матеріального тіла, тому що в перші там доби, коли людина помирає, її ще свідомість ще може бути не адаптована до того, що сталося, вона може ще думати, що вона ще жива, вона ще може ходити там і не розуміти, чому її там не бачать, з нею не спілкуються, і лише там на сьомий, вже дев'ятий день, вже тоді, коли ефірне тіло відмирає, то тоді вже починає відмирати емоційно-астральне тіло. От. І воно відмирає до 40-го дня. А потім вже протягом до року часу відмирають і інші енергетичні тіла. І тоді вже відбувається це вивільнення повне душі, і вона може йти на переродження. Ну, це орієнтовно рік часу, да? Комусь треба швидше, комусь треба довше. Це так дуже приблизно, але люди не дарма вибрали оці там поминальні дні, там 7-9 день, 40-й і рік.
Угу.
Це все важливо, і важливо, чому люди поминають. Тому що для того, щоб душа пішла на переродження, їй потрібна енергія. І коли люди збираються за столом, поминають, запалюють свічку, свічка дає вогонь, молитви дають енергію цій душі, і тоді їй легше піти на переродження. Коли ж її спалюють одразу, то відповідно спалюється і прив'язка до фізичного тіла, сам вогонь наповнює, дає енергію, і людина йде на переродження практично одразу.
На цьому ми будемо завершувати це відео, і в наступному відео ми поспілкуємося якраз про стихії. Що дякуємо, Стас, до зустрічі!
До зустрічі!